Олексію, скажи мені, будь ласка, сьогодні президент е, повідомив, що він проводить декілька кадрових перестанов в Службі безпеці. І вони дуже цікаві. Ну, спочатку він призначив начальником головного слідчого управління Андрія Швеця. Про Андрія Швеця навіть «Українська правда» не ліньки, вона дуже часто останнім часом замовчують, а тут написали, що людина живе в будинку, в Золочах, гроші звідки не може пояснити, ніколи бізнесом не займалася, сім'я не займалася, грошей не отримували, має там luxury то-то, то. В общем, перерахували, і цю людину призначають головою головного слідчого управління ес бе у. Ну, така історія, не дивує, якщо дивитися на Татарова і інших, але дивує, якщо дивитися на те, що просять нас наші партнери. А, призначене інше, зняли, до речі, Сандурського, це голова де ка ер ес бе у, це та людина, яка особисто займалася солдатом Березою. Я тобі відверто скажу, що, знаєш, мені дуже цікаво було, було, коли його знімуть. І коли його зараз зняли, мені цікаво, що буде далі. Тому що, ну, таке. Але ці призначення, зняття, це про що? Про те, що щось треба посилити контроль ще більше, його не задовільняють ті люди, які виконують свої функції в ес бе у?
Чесно кажучи, я не знаю. Я прізвища... Для мене ес бе у – це структура, яка після Баканова більш-менш ефективно займається тою діяльністю, яка вона повинна тільки займатися, да? Це е, боротьбою, так би мовити, з внутрішніми і зовнішніми ворогами України. Е, я вважаю, що на відміну, знову ж таки, від попередників, особливо останнього, Малюк, ну, принаймні, не найгірший голова ес бе у. Все інше ми розуміємо чудово, в якій системі координат ми існуємо, як приймаються кадрові рішення в нашій країні. Тому я знову ж таки кажу, і мені жодне прізвище, яке я не назвав, ні про що не говорить. Я не в структурі ес бе у, я не вивчаю, мене ес бе у. Тут би, я депутатів вже навіть не знаю, це взагалі, так мовити, парадоксально в нашій, в моїй, в моїй професії, що нема сенсу, от просто нема жодного сенсу. Я знаю, що в нашій країні рішення приймаються двома особами. От поки я пам'ятаю прізвище цих двох осіб, я спеціаліст з українських, з української проблематики, <laughs> як експерт український. От коли я забуду ці два прізвища, тоді я вже, можливо, не перестану бути компетентним. Тому що нема сенсу. Ну, я розумію, що це, це, це іронія в мене така, але для глядачів і слухачів я хочу пояснити, ну це факт просто, розумієте? Ну от, от вам, для вас має значення, хто є головою Рязанської області Російської Федерації? Немає, я думаю, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків немає значення абсолютно, да? Тому що це людина, яка ні, взагалі нічого не вирішує, просто немає. Тому що в країні, в Росії вирішує всі проблеми одна людина. У нас демократія, у нас дві людини.
Ну, це краще, ніж одна людина.
Ти час від часу робиш дуже чудові меми. І я дуже раджу подивитися на телеграм-каналі Олексія Голобуцького ці меми. Не тільки там і читати є що, але ці меми – це щось окреме. От в нас демократія про дві людини, ну це може бути взагалі перлиною. А, ну, мені так здається. Але скажи мені друге. А, сьогодні в Києві повинен був відбутися дуже цікавий суд. А, це судове засідання справи фігуранта скандалу з вишками Бойка. Пам'ятаєш такі?
Ну, це я пам'ятаю, звичайно. Бойка я бачу достатньо часто, він ходить зі мною в одну ж ту ж саму очну в цю клініку.
А, там,
<laughs>
там Кацаба був такий, він повинен був е, повертати
З охоронником, з охоронником ходить. Бо, не дай Боже, півсліп, напівсліпі а, хворі, так би мовити, <laughs> щось не можуть зробити.
охоронник.
Він обов'язково з охоронником, звичайно, так.
Так от, е, Кацуба хоче повернути собі сто мільйонів гривень, які він заплатив за те, щоб вийти. Там була е, домовленість зі слідством, а вони підписали це, а зараз найцікавіше йде. Ну, якщо дивитися на документи, а це найцікавіше, я тобі запропоную. Тут прохання у пана Кацуби до пана Луценка, який тоді був генпрокурором, щоб він дав дозвіл на підписання домовленості зі слідством. Він визнає себе винним, це найцікавіше, але найцікавіше далі. Далі він показує схему, від кого отримував, кому давав, навіть показав ті офшори, про які слідство не знало, які підтверджені, що так, дійсно, гроші виводились через них, ще там майже півтора мільярди. Найцікавіше і навіть не це. Найцікавіше, що він визнає себе членом О П З, е, е, організованого злочинного групування. І от е, тут далі найцікавіше. Завдяки його свідченням арештували нафтопереробний одеський завод, який належав Курченку. Тому що там з'ясувалося, як, як це було все. А от зараз, якщо розривається домовленість зі слідством, Курченку треба повертати цей нафтопереробний завод. Це перше. Друге, згідно закону і юридичної логіки, якщо Кацуба розриває договір зі слідством, він йде так, в тюрму. То в мене в тебе запитання. А чи відбудеться в Україні диво дивне, коли і гроші повернуть, і тюрми не буде, і, мабуть, навіть Одеський нафтопереробний повернеться до Курченка? Як вважаєш? Цю справу ти знаєш дуже добре. До речі, найцікавіше, що в цій справі нема взагалі прізвища Бойка. Вишки Бойка є, а прізвища Бойка немає.
Ну, це, Розумієш, ти такі специфічні запитання задаєш, як попереднє, так і те.
А я задаю питання, які от мені
Це тут я не юрист, я
на хлопський розум.
мене постійно, мене постійно колись загальні речі я можу сказати, ну, що колись наступить час, коли е, в нас буде справедливість і е, всі питання.
На хлопський розум.
Я в це не вірю в принципі, навіть якщо в нас, нам хоча б почати з нульової якоїсь відмітки. Слухай, якщо пробувати, е, знаючи приблизно, скільки, що в нас в принципі бізнесом трохи більшим, ніж ларьок з шаурмою, займатися без тих чи інших взаємодій з місцевою владою, з, з правоохоронними органами і так далі, неможливо, так? І що в будь-який момент будь-якого бізнесмена можна взяти за, ну не будь-яке, а за конкретне місце, так? То шукати справедливості в тих справах, які там, яким по п'ять-десять років, треба зробити такі умови, при яких а, хоча б з якогось періоду, з моменту там назвати якусь тут, з цього року у нас там діє британський суд, грубо кажучи, так, в, в цьому, в економічній, в економічних галузях всі господарчі е, суперечки вирішуються от за такою процедурою, і вони всі, всі будуть чесні, і їм всі будуть довіряти, і тоді, грубо кажучи, можливо, щось почнеться в нашій державі. Про справедливість за всі ті роки, які грабувалася ця країна, ну, це, ну, це, це треба бути просто, як я не знаю, з якимось да, е, таким е, мрійником, що ну, я не такий.
Окей, ти не такий. А Баканов такий чи не такий? Ну він вірить в справедливість, як ти думаєш? Я зап-, я поясню, чому я тебе запитую. А зараз в Шевченківському суді почали слухати справу дуже важливу. Ти сто відсотків про неї чув, це справа керівника головного управління ес бе у в Криму пана Олега Кулініча. І от з неї виходить найцікавіше. З неї виходить, що родина Баканова, родича, родичі Баканова готували до перемовин Шойгу. Уявляєш собі? І от скажи мені, ти взагалі в курсі про це чи не в курсі?
Да, я прочитав сьогодні про це все, цікаво, в цензорі.
Я нашим, я нашим глядачам трохи поясню, щоб що відбувалося. А, отож, Кулініча обвинувачують в тому, що він був частиною групи Володимира Сівковича. Ще до початку роботи в ес бе у з червня дві тисячі дев'ятнадцятого фактично працював на Росію, передаючи інформацію про роботу ес бе у в Москві та перешкоджаючи кадровим перестановкам роботи контррозвідки. Як відомо, саме після затримання Кулініча друг дитинства Зеленського, пан Баканов, який зараз адвокат, втратив посаду голови ес бе у. Не уявляю, за що його зняли.
А влітку на бі бі сі виходить текст, який каже про те, що справа Кулініча може розвалитися, а Баканова ще жодного разу не допитали. Взагалі. І тут найцікавіше. А там знайшли якісь там флешки, на флешках перемовини Сівковича з Куліні, Сівковича з Кулінічем, і а, вони там датовані двадцятим червня. Найцікавіше, що сам Кулініч каже, дивіться, так там вже сказано на цих е, записах про те, як родича Баканова, цього Біляєва, готували до перемовин з Шойгу. І з'ясовується, що перемовником був Сівкович від України. Хто його запросив? Ні, ну ми розуміємо, що Кулініч завтра, зараз може казати все, що завгодно, але є аудіозаписи, які, до речі, ес бе у і показує. І найцікавіше далі. Хто такий Біляєв, цей взагалі, знайти інформацію не можна. В Гуглі і соцмережах його немає. Його компанія має американський власник. А кажуть взагалі, що він живе разом з родиною вже давно за кордоном, як почалася війна, ну, вторгнення, повноцінне вторгнення, він виїхав. Єдина фактична згадка про діяння цієї особи – це розповіді Ігоря Тиннова про те, як він боровся з цими типами за ГЕС, і тоді справа у ес бе у була по Баканову, до речі. А з приходом на посаду Баканова ще й сам він отримав кримінальну справу за фінансування військ Де Ен Ер. А потім стало відомо в двадцятому році, що Біляєв під час війни з Росією протягом дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі двадцятого року здійснював тринадцять подорожей до Москви через Мінськ, а також щонайменше п'ять разів їздив а, в окупований Крим, перевіряти, як там його бізнес. І він був радником, помічником а, з нашого голови ес бе у. От скажи мені, будь ласка, це може до чогось привести? Чи знов три дні побурлить і спливе? Ти технолог, я пам'ятаю.
Ну, а, ну, для того, щоб щось плило, треба, щоб це мало якусь, як це називається, як це, старт, да, з технологічної точки зору. На момент виходу, з моменту виходу, я прочитав це шість чи сім годин назад, здається, в цензорі, так? Я не бачу ні в Тіктоці, ні в Ютубі, ні в, в якомусь, ну, знаєш, та, та, грубо кажучи, да, там, а, весілля за мільйон доларів, це от зразу і хвиля така просто накрила країну, всі почали висловлювати, там Ткач на, на цьому, на, теж на весіллі, да, там хвиля, там яйця за сімнадцять добре, за, за сімнадцять гривень, да, там накрило достатньо. Поки що я нічого такого не бачу.
Тобто можна не чекати ані розслідування, ані...
Ну, я, я, ти розумієш, і мені, мені важко, ну, зрозуміло, що Кулініч, він намагається,
Вибач, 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 вибач. Але дивись, ну Кулініч буде оприлюднювати зараз інформацію. І повинні викликати хоч мінімум це Баканова в суд. Як вважаєш, він буде давати покази і розповідати це? Бо якщо це піде далі, ну тут, тут дуже серйозно все, це може до держзради дойти.
може, тут важко зрозуміти, ну, треба розуміти, що я так, я, давай, я зрозуміло, що я це читав як самоєдине, я не в курсі там всіх деталей, але я розумію так, що якщо правоохоронні органи, ті структури, які займаються цією справою, починають відчувати, що вже не та ситуація, як була півтора роки назад, що можливі певні, ну, тобто вже не цементне, так мовити, становище, не тефлонове становище влади центральної, так, то в своїй грі певні, да, на майбутнє, так, це буде дуже, це може стати дуже серйозним компроматом і дуже серйозним таким фактором для того, щоб, ну, наприклад, для того, щоб це поширювати, тобто розкручувати далі, це один, один, так мовити, варіант. Чи навпаки це прикрити, але знов таки прикрити за щось, ну, за якісь бонуси, за якісь, так би мовити, е, які можна дати та ж сама ті фігуранти, які, ну, скажімо, не хотіли би, щоб ця справа далі продовжилась в тому руслі, якому написана в, в тому, тому ж самому цензорі. А якщо брати от всі ці факти, так, ну, от ті, що от там розказані, про переговори, про зв'язки, ну, для мене це взагалі нічого дивного немає. Просто нічого дивного немає. От я коли, коли це чую постійно здивування, як можна, як там це, як там родич, як там... А от так от, ніхто, тут ще раз кажу, вони ні, ну, <clears throat> наша так звана еліта, економічна, політична, по-перше, вона завжди відчувала свою відокремленість від всього народу, з абсолютно зрозумілих причин, до речі, так? У нас нема аристократії, у нас нема той, тої історії, яка, тобто, дозволяла би цій так званій еліті відчувати якусь свою окремішність. А, і вони мають, що вон, це ми, там, це люди, там, можливо, там, патріоти, там, вони там не можуть, а, ну, для них, для, для цих людей може бути зрадою спілкування з росіянами, якісь зв'язки з росіянами, а вони ж, ну, як це називається, вони ж небожителі, вони можуть це все, і це було нормальне абсолютно явище, не до, я не кажу навіть про до чотирнадцятого року, це було нормальним явищем до двадцять другого року просто. Літати туди, їздити, домовлятися, мати спільні справи, бізнес спільний і так далі.
Ти знаєш, мені хочеться сказати одне слово, але за нього блокують в Ютубі. Це, це така пухнаста, білесенька лисичка, такий пісець, але хочеться сказати трохи інакше. Дивись, не тому, що... Ні, я це все знаю, я про інше. Тому що це норма і не змінюється. Це норма, а суспільству байдуже. Переважному, переважній більшості суспільства. І це найстрашніше. І тоді ми розуміємо, знаєш, як, чому, чому бідні? Бо дурні. Чому дурні? Бо бідні. І тут так само. І це проблема. Тому що Україна, ну от я, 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 я до походу в політику в дві тисячі чотирнадцятому році ми з дружиною бачили п'ятдесят п'ять країн. Ми проїхали Сполучені Штати з Нью-Йорку до Лос-Анджелеса на автівці. Ми спілкувалися з величезною кількістю людей в Китаї, Італії, Німеччині, Гонконгу, ну, по всьому світу. Я краща країну, ніж Україна, я не бачив. Я тобі кажу, як є. Ну, от краща країна в світі. Я багато бачив. Єдина країна, яка там може щось поряд по красоті, по всьому, ну це там Швейцарія або Австрія. Оце поряд щось. Але Україна, вона, вона взагалі інша. І от я тобі хочу сказати, що я дивлюсь на те, що з країною відбувається. А може це і справедливо, що якщо люди байдужі, то влада робить те, що захоче. І тут ми повертаємося к твоїм тезам, і ти правий. Так, дійсно. А чому їм змінюватись, якщо так от відбувається? В будь-якому випадку, знаєш, позитиву хочеться, але не вигаданого про рожевих поні, а справжнього. А для цього потрібні якісь зміни. Кардинальні, ефективні, тектонічні. Вони рано чи пізно будуть, я сподіваюся, бо інакше, інакше яке в нас майбутнє. А от знаєш, найцікавіше майбутнє, яке малює нам всім Мар'яна Безугла, і це там найцікавіше, я вважаю, це питання, чи от взагалі ви бажаєте, чи бажаєте ви народним депутатам Верховної Ради України смерті? От скажи мені, будь ласка, як ти вважаєш, навіть не пригадуючи то, що вже Зеленський колись це використовував в своєму фільмі, от е, Безугла це опитання проводить. В будь-якій цивілізованій країні її би вже при, е, її би вже викликали до правоохоронних органів і звинуватили в тому, що це розпалювання ворожнечі і ненависті, підбурювання до скоєння злочинів. До речі, поглянь, переважна більшість каже так, і це не анонімне запитання. Опрос проводиться, опитування проводиться очно. Тобто люди, людей можна побачити хто. Я коли зайшов, я випав в осад. Багато відомих людей, журналістів, бізнесменів, активістів, багато. Пишуть. В мене для тебе єдине запитання. А Безугла взагалі якось там вже берегів не бачить. І чому парламент на це не реагує? Чи це навпаки гра технологічна для того, щоб привернути до неї увагу, або навпаки сказати, бачите, що відбувається, нам потрібні вибори, тому що далі Безугла проводить ще пару соцопитувань. Перше таке, чи бажаєте ви, щоб нардепи поточного скликання Верховної Ради сиділи у в'язниці? І вона так, усі до одного, більшість так, але є нормальні. Вона сто відсотків впевнена, що вона у другому пункті. Ну, вона так для себе вирішила. А найцікавіше, потім вона запитує, це було трохи раніше, от, а чи бажаєте ви, щоб нардепи поточного скликання Верховної Ради відбули на фронт? Олексій, фронт – це що, покарання? Я не зрозумів цієї, от, з її запитання. Взагалі в мене запитання. Безугла це робить, тому що вона бездумна, без гугла, ну, нерозумна, або навпаки це технологічне?
Ну, знову ж таки, я цю, цю, цю представницю депутатського корпусу просто не знаю особисто, мені важко сказати. Дуже часто буває, таке зустрічав в нашій політиці, коли людина себе дурника робить і насправді не, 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 не таким, не, не, не будучи таким. А, і навпаки, у нас таких псевдоінтелектуалів, яких просто через два питання розумієш, що, що в кращому випадку ідіот, таких теж безліч. І це в цьому скликанні, і в минулому, і в позаминулому. Тому важко сказати про Безуглу, що вона собою уявляє. Ну, найперше, що мені здається, ну, слухай, їх там за двісті людей, «Слуги народу». Життя депутатське, особливо людині, яка е, ніколи нічого не хапала зірок з неба і мала, ну, такі скромні можливості для самореалізації, депутатський мандат – це, ну, це дуже серйозна, так би мовити, така, я б сказав би, як веха в своїй біографії. Я знаю людей, які, ну, які от, ну, ще раз кажу, там не мільйонери, які, ну, там, поїздки за кордон, квартиру за рахунок держави, там ще щось, да, зарплата, депутатські запити, які зараз стали копійчані, да, вони всі, це, це скликання, звичайно, живе впроголодь, в буквальному розумінні слова, з багатьох причин, тому що від них нічого не залежить, тому їх там особливо вони не заробляють. Да, вже навіть кажуть, що і конвертами зарплату не видають. А, тому багато хто з них, по-перше, розуміє, що у них нема жодного політичного майбутнього, і вони взагалі не дергаються, а ті, які хочуть продовжувати, вони всього натовпу намагаються якимось чином вирізнятися. Ось і вона вирізняється. Ну, слухай, ми постійно, я, я чесно кажу, всіх, от всі Та бульбашка, яка я розумію, до кого належить, а це, ну, бульбашка, скажімо так, з прихильників бувшого президента України, я коли цю бульбашку поринаю, я там постійно зустрічаю прізвище Безугла. От постійно, вона там от абсолютно постійно там присутня. Тобто вона свої мети досягає дурним. А, а, і тут я з тобою не погоджуюсь щодо питання. Я на Fox News і не таке чув від е, і ведучих, і слухай, це, це, не, це для демократичної країни таке питання не таке вже і, і жахливе. Проблема в іншому.
Вибач, на Fox News ти чув, вибач, на Fox News ти чув опитування, чи хочете ви вбити депутатів, е, сенаторів.
Проблема в іншому. Ні, ні. Ну, я кажу про, ми кажемо, ну, по-перше, якщо я спеціально цим питанням зацікавлюсь, можливо, і таке там відбувалося.
Я про це кажу.
Але я такі речі, є такі речі, які на голову не налазять.
А поцікався, я сьогодні, я сьогодні, Олексій, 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 я сьогодні телефонував е, своїм колегам Франція, е, Ізраїль, е, Естонія, Азербайджан. Ну ні, ніде. Взагалі. Ну нема такого. Там нема. І не всі з них там максимально демократичні, ти ж розумієш. Але, ще раз кажу, ну, взагалі, така пропозиція – це підбурювання. І десакралізація, десакралізація, десакралізація.
Ну, слухай, то, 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 то ми, ми живемо в такій, в такій державі, у нас таке суспільство, які, ти розумієш, це ж повинна не держава відповідати на за такі питання. Ну, це ідіотизм буде, да, якщо держава би взяла і покарала за таке запитування в Фейсбуці. У нас і так проблем з, зі словою свободи слова і так далі. Це питання, що це що питання в тому, що це суспільство це сприймає нормально абсолютно. Ну, слухай, ну мене, я коли пишу про корупцію, текст в Фейсбуці чи відео десь там в Ютубі і в Тіктоці, половина, якщо не більше, підписників і цих френдів, вони, які в них рекомендації, да? Повісити, розстріляти, там, не знаю, розірвати і так далі.